Честь сьогодні запалити цю свічку і сказати, заради чого ми все це робимо. Минулі століття, так сталося, що ми напрацьовували фізичний капітал. І коли у людей відбувалися якісь думки, у них були перші кроки стосовно того, щоб розвивати, не тільки вижити у цьому житті, але й передавати свої якісь духовні уподобання, духовні натхнення. Сьогодні у нас новий вік, ми живемо в іншому вимірі. Неважливо не тільки створювати оцей фізичний капітал, а дуже важливо створювати інтелектуальний та духовний капітал. Ми живемо в іншому вимірі, тому що колись ми користувалися оцими перами гусака, ми варили, наші предки варили оці чорнила, якими ми писали. У нас на сьогоднішній день вік нових технологій. І я думаю, що ті молоді люди, які сьогодні зібралися у цьому залі, мають можливість завдяки своєму інтелекту, інтенсивності, інтернету зробити так, щоб наша держава могла піднятися на більш новий якісний рівень. Я представляю громадську організацію, яка об'єднує випускників Національної академії державного управління при Президентові України. Це молоді державні службовці, молоді політики, які також прагнуть об'єднатися для того, щоб наша країна стала більш могутньою та сильною. Мені здається, що унікальна українська духовна демократія можлива тільки в нашій країні. Ми тоді починаємо з запалення цієї свічки. До речі, ці сірники також українські, це певна енергетика, дерево, сіра. Ну і воск, я думаю, що це церковна свічка, яку нам спеціально привезли сьогодні для цього заходу. Починаємо.
Свічка із Богуславської церкви, освячене зерно і найнижчий поклін від нашого батюшки Михаїла. І вітання зі святом із Богуславщини, з краю Марусі Богуславки, Марко Вовчок, Нечуя Левицького.
Ви знаєте, так, от і воск, так, воск, вогонь від великої свічки горить вже інші свічки, і великі, і маленькі.
Тамара Вікторівна, продовжуйте, будь ласка.
Ця свічка стоїть у зернах. Це також певні енергетичні символи, можливо сказати, майбутнього України. Можливо, дійсно ми йдемо вже в новий вік. Так, будь ласка.
А не всі свічки запалені.
Зерно сипеться, освячене теж, як символ того, що зерна, посіяні педагогами, вами, завжди будуть проростати рясним розумовим врожаєм.
А можливо, ще хтось підійде, запалить свічки. Це, знаєте, от можливо...
Михайло Михайлович, будь ласка, Наталя Михайлівна, будь ласка, Стефанія Теодорівна, будь ласка, Олександр Михайлович, підходьте. Підходьте, будь ласка, будь ласка, підходьте. Олександр Михайлович, Станіслав Олександрович,
Давайте.
підходьте, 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 запалюйте свічу.
Запалюємо. Так, можливо, ближче підійти, щоб засняти, так, ближче, щоб подивитися, як воно дійсно горить. Ви знаєте, можливо, хтось з студентів, хто має в собі сили та натхнення, є ще декілька свічок. Підійдіть, будь ласка, хто сміливий? Шановні студенти, є свічки? Ой, ще, будь ласка, викладачі. Так. Так, будь ласка, будь ласка. Так, є що можна запалити? Можна, можна, можна. Будь ласка.
Скільки буде горіти свіча, скільки буде вічність слова.
Є. Будь ласка, підходьте.
Шановні колеги, поки запалюються свічі, я хочу презентувати вам вірш «Вічність слова». Ми пишемо листи чи тексти набираємо. Комп'ютер виправить помилки у словах. Ця мудра техніка правопис вірний знає, тому не завжди думать мусить голова. І розмір букв, і шрифти підбираєм, що в моніторі коловертя мерехтять. Ще пару слів. І в спогад поринаєм в роки, де на столах чорнильниці стоять, скрипить перо, лишає слід чорнило, біжить від вогника лиш воскова сльоза. То по ночах письменні люди вміло старались думку на папері розказати. Читаємо ми книги, дивимось картини, які колись писали гусячим пером. І можемо уявити лиш ті днини, як каліграфія творилась за столом. Ішли роки, міняли стилі, моди, новий фарбник змінив чорнило з бузини. І нові покоління мали змогу писати ручками з пером із новизни. Не грає ролі, чим саме писати, бо головне – це суть і зміст на сторінках. Найважливіше – рідну мову знати й плекати, мовби квіти в квітниках.
О, рідна мова, слово величаве, ти зміст народу, поколінь, років, народна мудрість, гордість, наша слава, багатство, розум, філософія віків. Продовжуємо тексти набирати, читаємо в комп'ютері новини, але завжди повинні пам'ятати свій перший подих і місце пуповини. Ми лише паростки із дерева родини, посаджений батьками з насінини. Плекаймо рідну мову солов'їну, бо слово – серце матері України. Дозвольте мені передати коровай, який вирощено з пшениці на Канівській землі, святій Канівській землі, землі, яка найсвятіша в Україні, тому що вона дала життя великому кобзарю Тарасу Шевченку і прийняла на вічний спочинок його серце. Калина, яка теж нарвана на Чернечій горі. Тому я хочу передати цей коровай, священний хліб, дуже шановній, поважній людині, яку поважає вся Україна, я особисто дуже поважаю, моя родина, Станіславу Олександровичу. Прошу, прийміть, будь ласка, цю священну хлібину. І, будь ласка, вічні слова.
Щиро дякую Вірі Володимирівні. Дозвольте мені цей коровай передати Ларисі Валентинівні, яка буде символізувати, що прийнято коровай у нашу професорсько-викладацьку та студентську родину Гуманітарного інституту. Щиро дякуємо, Віра Володимирівна. Доземний вам уклін.